Ну, у нас перша карта навіть. У нас продовжується енергетика, ну це вже зрозуміло. Це, бачиш, давно ми з тобою не зустрічалися.
Угу.
Це енергетика, це. А, до речі, залізниці ще будуть випадки, на жаль, це і південь України, і отак, південь, схід, північ. Далі це лікарні, центр, північ, енергооб'єкти, захід України затягнуться. Тобто, можливо, якщо у нас тут там навіть та саме південь може там вже знаєш, зменшитися атаки на енергооб'єкти, захід якраз більше буде. Далі мені не подобаються атомні станції. Це ЧАЕС, Чорнобильська атомна станція. Мені не подобаються спроби атаки, атаки будуть. От я вже казав теж на минулих ефірах, що я бачу, як от як може бути знов як рішето, знаєш, як коли в дірках отака, отак. І ЗАЕС там більше така, більш провокації, такі, більш, знову ж таки, маніпулювання. ЗАЕС там показується аварія, невелика аварія, вона не призведе там до катастрофи, але вона зараз відтягується, може якось пізніше, але вона стоїть, на жаль. А от ЧАЕС, от Чорнобильська атомна станція, ну, обережніше треба бути з тим, ну, в тому плані, що знову ж таки не треба там роздувати зараз трагедію, ну, можна попереживати, прийняти до уваги, але не боятися і не сидіти в страху. Отак. Може бути ситуація, я не знаю, як правильно її прокоментувати, але ситуація, де от схід країни, північ країни, коли була ситуація, що от там прилетіло, де шикувались військові, знаєш?
Так.
От типу такого. От, ну, цього, краще цього не робити. Там, тому що показується якесь, ну, як військовий об'єкт, але, знаєш, відкрита площина, тобто не будівля.
Угу.
Спочатку буде агресія, спочатку буде ескалація, спочатку Росія зробить маневр якийсь на фронті. Це навіть більше не по обстрілам, знаєш, а більше як маневр такий на фронті. Він буде складний, його мають відбити, але він буде. Ну, тобто факт його буде. А потім вже йдуть якісь розмови, ну, знову ж таки, це таки не лідерські. Ну, це якісь представники країни. Поки що лідерських я не бачу. З приводу Третьої світової, мої передбачення, це і довійськові передбачення до повномасштабної війни, мої вже військові передбачення, що вона стоїть, вона є, І можна почитати і в Гуглі мої, там є цілі, цілі статті, там мої ці пророцтва до 2030 року, мої пророцтва і на там ці роки. Я даю їх і в Телеграм-канал. Коротше, можна почитати, що я вже про це казав. І тоді там питання або там коментарі якихось військових чи там політичних експертів, військових експертів не менш важливі, але в принципі це вже мною було сказано.
Мгм.
Чому я про це наголошую? Тому що люди ну, з здивуванням іноді так питають, а що буде все ж таки, знаєш, чи там з Європи? Да, буде, і це невід'ємна частина цього процесу, на жаль. Але єдиний факт, про який я теж кажу, що коли там буде війна, в Україні буде спокійно. Згадуємо, що я казав. Я може, і на твоєму каналі вже казав, що я бачив, як повертаються люди, я бачив людей з чемоданами, я бачив іноземців з валізами, які повертають, точніше, які евакуюються.
Мгм.
Тут зараз, я, ну, знаєш, коли почали з'являтися новини про те, що ну, там, типу, в Україну возять людей, які будуть працювати замість українців. Я от думаю, чи не то це було? <laughs> Але я просто пам'ятаю, що це був, да, це було, люди як рятувалися. От люди, які зараз приїжджають працювати, вони не сказати, що рятуються сильно. А там було, як знаєш, як страх. От як от було на початку повномасштабного вторгнення на кордонах. От щось дуже схоже, не в такому обсязі, але як тільки в Україну. Тому що в Україні буде спокійно. Ну, я не знаю, там, я ж кажу, я багато цей момент коментував ще до війни і вже після війни.
Так, пам'ятаю.
Да, і, ну так, війна буде. І вона вже розпочалася. І моя цитата: якщо там Друга світова війна розпочалася з Польщі, то вона розпочалася з України. Просто так відбудуться всі процеси, що вона перекинеться подалі. Ну, я маю на увазі, не зачіпляючи Україну вже. Ну, дивись, як я і казав, там справа бюрократії, справа затримання, справа неповного обсягу. Там десь мені кидали підписники сьогодні, що нададуть лише якусь кількість невелику, типу. А там пару ефірів назад я дивився на іншому каналі, що там будуть усі затримки, знаєш, спочатку от вам, не знаю, <laughs> умовно, муляж покористуйтеся, спробуйте, подивіться, а потім, може, якось вишлемо вам ці ракети. А може, там, знаєш, дадуть, от як сказали, там якусь кількість невеличку, а потім дадуть те, що потрібно. А може, взагалі цей процес буде, тому що цей процес буде затриманий. Ізначально він показувався як затриманий, він вже затримується, вже там зустрічі, після зустрічі, от таке.
І тому що чому я про це на цьому наголошую, тому що мені люди писали, що от хтось інший, я не знаю хто, казали, що от їх мають дати от, ну, от зараз терміново. Не знаю, наскільки там, може, хтось просто так от побачив, але воно навіть зараз показується, навіть зараз, коли вже відбувається ось ця затримка, воно показує ще затримку, розумієш? Я робив розклад на жовтень-листопад, і там мені показували, що починаються зміни в правлінні. А зміни правління не тільки країни, а от такого місцевого, да, місцевого рангу.
Мгм.
І моменти там, момент такий, що зміни будуть колосальні, їх буде багато. Тобто це і зміни мерів, це і зміни там очільників військової адміністрації, це зміни навіть великого, великого керівництва країнного. От що стосується країни, що стосується от влади країни, вона там зміни трішки пізніше йдуть. А те, що відбувається там Труханов, зараз інші будуть, це такий, знаєш, процес запущений, він мені був видний, показувався, я про нього казав там ну, не місяць назад, може там тижні два назад, коли я дивився саме енергії жовтня, енергії листопаду. Тобто ці енергії, вони йдуть, як мають йти. Тобто це мало відбутися, воно відбувається. Но я ще, чесно, не читав, не бачив, що Труханова все ж таки, я розглядав питання Труханова, що відбудеться різко заберуть громадянство, а потім будуть процеси, які там будуть, знаєш, типу, ще утримувати його на посаді, або от утримувати його вплив. Не знаю там як посада, але вплив його ще буде залишатися, тому що він може, я ж кажу, і подати, от як ти точніше зараз кажеш, там і до суду, і певні процеси, воно ще показало. Тому, да, сам процес, сам факт того, що громадянство буде зібрано, він показувався вчора. Ну, цікаво насправді, зустріч буде цікава, там буде певний, навіть певний можуть строк якийсь назвати, дати якісь певні строки, обмеження будуть по використанню цієї. Ну, я думаю, що це логічно, що обмеження будуть, вони там, знаєш, люблять таке. Мені показують, що тут мають бути не тільки там ракети, розмова про ракети, а розмова про якийсь срок. Типу, скільки ще треба, щоб там війна закінчилась. Коли треба закінчувати війну? Отак от, знаєш, треба вже закінчувати, і коли це буде, отак от. Можна сказати, що вплине на фронт, ну, на події фронту, але не в розумінні того, що от, да, не так швидко і не так, що дадуть ракети, і все.
Не так швидко, як того хотілося.
І такі кардинальні зміни. Ні. Тому що там у нас листопад, він такий наступальний місяць, це що навіть друга половина жовтня.
Вони наступальні, наступальні зі сторони Росії. Там у нас дещо цікаве має відбутися на фронті теж з нашого боку, якась, можливо, спецоперація. Це туди все на листопад.
Мгм.
Тому ще от події фронту вони показуються. І показуються поки що без таких от колосальних змін, знаєш. Ну, дивись, масштабу копалин вже я не бачу. Тут будуть певні домовленості, але вони будуть такі особистості, особисні такі між Зеленським там і Трампом. Отак от. Типу, не так, що це буде якісь там власність країни, да, власність народу.
Мгм.
Воно буде більш особове. Там буде тема грошей, але вона виникне трішки пізніше. Знаєш, як пригадають, отак от, пригадають, а ми ж вам ще це давали, от типу такого. Але в моменті, я думаю, знаєш, що ще тут можна розглядати, от я зараз подумав, от судячи з карт, що Трампу ж важливо, тобто ціна цих ракет, це репутація Трампа, ну, типу, знаєш, його особисті амбіції.
Мгм.
Там показувалося, що там оці процеси, що хтось там буде утримувати, да, ще цю владу, там вплив владу. А далі, як якщо ми кажемо просто людина, яка приходить замість, не краща. Типу, шила на мила. І дуже схожа ситуація, тобто ці всі зміни, окрім тих зміни у владі, які будуть трішки пізніше, оці всі регіональні зміни, вони чесно, якось такого великої ролі вони не зіграють. Це буде суто такий або показовий, да, або показовий якийсь такий процес, або певні якісь такі випадки, да, будуть реальними, корисними для міста, для регіону, але не в масштабі.
Замилювання очей.